Можливості і втілювати зміни, почути їх, надихнути і підтримати. Головне завдання Українського жіночого конгресу – регіональний вимір. У Черкасах зібрання присвятили ролі жінки в громаді регіоні. Адже жінки під час війни відіграють особливу роль, опановують чоловічі професії, перекваліфіковуються, волонтерять, керують громадами. Тому говорити про роль жінки варто не лише на загальнонаціональному, а й на регіональному рівні. Підсумки зустрічі далі.
Жінки в Україні дедалі активніше беруть на себе ролі лідерок у бізнесі, в політиці, у місцевому самоврядуванні. Тому обмін досвідом, наставництво, підтримка і солідарність у ці складні часи неабияк актуальні. Представниця ООН «Жінки в Україні» пані Сабін Фрейзер-Гюнеш навела результати спеціального дослідження. Через фінансову скруту із сотні українських жіночих організацій п'ять зазначили, що вже у березні їм доведеться припинити свою роботу. А ще тридцять п'ять будуть змушені припинити діяльність упродовж півроку, якщо вони не зможуть знайти інші джерела фінансування.
Буквально два тижні тому ми змогли досягти підписання політичної декларації. Країни-члени ООН заявили про те, що вони продовжуватимуть підтримувати гендерну рівність. Тож усі ви повинні відчувати цю підтримку і натхнення продовжувати роботу, яку ви виконуєте, як спротив повномасштабній російській агресії, а також відчувати підтримку у підготовці до відновлення країни.
Також і держава має інвестувати у гендерну рівність. Гендерна аналітикиня ПРООН в Україні Мирослава Мосіюк переконана, такі інвестиції окуповуються розвитком суспільства і в цьому громадам готові допомогти фахівці.
У мене є тут колеги, які вже допомогли, допомогли десятьом громадам створити плани, які є гендерно орієнтованими, і ще допомагають двадцятьом, і ми далі готові разом з вами працювати на це. Тому мій заклик такий: інвестуйте, навіть якщо це здається дорого, інвестуйте в гендерну рівність, ми інвестуємо в наш добробут і в наше, наш майбутній розвиток і наші навіть цінності.
Перша заступниця міністра розвитку громад і територій України Альона Шкрум наголосила, щоби жінки були залучені у процес відновлення країни, потрібно перш за все створити соціальну інфраструктуру – дитсадки, школи, лікарні, громадський транспорт, тобто умови для роботи. А ще потрібно залучати інвестиції та гранти. І позитивні приклади у нас є.
І у нас на сьогодні є три області, де на рівні сільських і селищних громад, сільських і селищних органів влади більше п'ятдесят відсотків жінок. Це Івано-Франківська область, це Закарпатська область і це Запорізька область, але в Запорізькій це, на жаль, не репрезентативно. Так от в тих громадах, де більше на місцевому рівні депутаток жінок, Вони виграють там і отримують більше шістдесяти, інколи сімдесяти відсотків всіх грошей на відновлення.
Жінки – рушійна сила у невеликих громадах. Вони зацікавлені у розвитку громад і їх це мотивує, але їм потрібна фахова допомога.
Ці жінки потребують відповідних навчань, інструктажу, підтримки і перетворення своїх ідей у проекти. Коли вони реалізовують свою особисту мрію, виявляється, вони рятують свою громаду, свій населений пункт.
Кожна із співзасновниць цього конгресу – Олена Кондратюк, Світлана Войцеховська та Марія Іонова – пройшли свій шлях у політиці, були депутатками Верховної Ради і нині вже стали взірцем, рольовими моделями для жінок, які теж прагнуть розвиватися у своїх громадах і розбудовувати Україну.
І тут якраз роль жінок в цьому процесі дуже важлива. Ми побачили, знаєте, як знову ж таки всі ці стереотипи поступово зруйнували, що жінка може і захищати, вона вміє керувати, організовувати, волонтерити. Тобто це не тільки притаманні для жінки соціальні сфери. І ми тішимось те, що ми бачимо саме в Черкаській області цих жінок-лідерок, ми бачимо їхні можливості. Ми вже бачимо, де ми маємо підтримати, де трошки відкоригувати, де може порадити.
І завдання Українського жіночого конгресу – виявити таких жінок, підсвітити їх і мотивувати бути активними, чи то в політиці, чи в місцевому самоврядуванні, чи бізнесі.
Я завжди згадую один вислів, коли запитують, чи може маленька команда або маленька спільнота людей зробити якісь великі досягнення. Може, якщо вона дуже вмотивована і має цілі. Ти можеш бути і мамою, і політикинею, і прекрасною лідеркою, і головою громади, і твоя місія багатогранна.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.